Q7, 3 літра дизель, 500 тисяч пробега. Що Олежа дел... Кстати, от всім обов'язково свічечку накала обов'язково мажте спеціальною смазочкою для того, щоб вони потім викручувалися. А то ви не помазали, а потім свічечка отригнула, приїхали, а свічечка осталась в головці, тому що вона не відкрутилась. Тому обов'язково мажте. Значить, що у нас по Q7? Ми вам показували раніше її відео. 500 тисяч пробіга, ми розібрали двигун. Ну що там, ну пиздец двигуну, що тут сказати, по-іншому не скажеш. Короче, що, коленчатый вал на выброс, постель колена, все, поршнева там тоже так собі була. Ну, короче,
Чотири поршня забракували.
4 поршня, да, 4 колодца поршневых, там все, просто еліпси страшні, там, ну, не було сенсу робити. От такий от на пробігі 500 тисяч. Тому що ми бачимо? Ми бачимо тут новий беушний двигун. Зараз двигунчик це ми теж трошечки обслужимо, те, що треба, поміняємо, тому що тут є проблемки, там шків помпи кривий там, і так далі, помпу поміняємо. Подивимося по підтіканням, наче він весь сухий, по мотору заявлено 80 тисяч пробігу. Ну, тому будемо просто міняти двигун. От бачите, не було сенсу робити старий, тому просто поміняємо його на новий. А скільки, ви думаєте, стоїть двигун? Напишіть в коментарях.